Аварійна зупинка Южненської котельні. 8 січня через перепади в електромережі сталося несанкціоноване відключення. Через це тепло в квартири жителів не подавалося.
На котельні також були падіння напруги в мережі, тому котельня зупинилась. Як тільки стабілізувалась напруга, ми запустили котельню і на даний час набираємо температуру. І якщо більше не буде цього повторюватись, то до вечора все в домівках буде гаразд з теплом. У нас є генератори на случай, і ми будемо їх запускати при мінусовій температурі для підтримання циркуляції мережі. Якщо буде відключення електрики, то опалення не буде. Просто при посадці напруги котел, ну, не може працювати. І постійні скачки вибиває обладнання з ладу, тому ми вимушені встановити роботу підприємства і запускати тільки в той випадок, коли напруга стабілізується.
Вода під час відключень світла буде. Як повідомляють у водоканалі, до проблем з електроенергією готові. Генератор дозволить подавати воду по графіку декілька годин на день.
Согласно протоколу номер 13 заседания комиссии с техногенной безпеки, значит, утвержден следующий график работы. Один раз в сутки на 4 часа подачи воды. В любом случае при отключении электроэнергии с 18 до 22 мы будем подавать воду при помощи дизель-генераторов. Будем ориентироваться по энергетикам. Если будет понятно, что ну, у энергетиков будет нормально сложена работа и будут идти какие-то ремонтные работы, то, скорее всего, будем подавать и утром с 6 часов, ну, до 8, скорее всего.
Зранку 8 січня у квартирах южненців мерехтіло освітлення. У мережі ставалися перепади напруги. У цей час електрики усували порив високовольтного кабелю в Сичавці та Кошарах. У разі зникнення світла в ДТЕК просять про це повідомляти. На офіційних сторінках виклали способи зв'язку. Повідомити про відсутність світла можна через приватні повідомлення на сторінці Facebook, спеціальну форму на сайті в розділі «Відсутня електроенергія», чат-бот Telegram та Viber, або зателефонувавши за номерами кол-центру з мобільного або стаціонарного телефону. Номери ви можете побачити на екрані. Водночас у ДТЕК попереджають, через велику кількість дзвінків лінії кол-центру можуть бути перевантажені.